Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як реально можна запустити власний товарний бізнес з тисячі гривень вкладень. Ви дізнаєтесь, як використовувати TikTok, Reels, платформу O L X, платформу для аналізу товарів Edhart і всі інструменти, які знадобляться вам в роботі для того, щоб от запуститися, ну, практично без вкладень, тому що тисяча гривень – це, можна сказати, не вкладення в наш час. А ще я покажу, як за допомогою таргетованої реклами ви можете знайти двох-трьох клієнтів з націнкою двадцять доларів і покрити всі витрати на старт. Багато хто думає, що старт власного бізнесу вимагає великих інвестицій, великих початкових вкладень, якихось зв'язків і так далі, але це все неправда. Насправді можливо запуститися з мінімальної суми завдяки, по-перше, чіткому розумінню ніші та попиту. Ви маєте розуміти, що і кому продавати, і чи потрібно це людям. Якщо людям це не потрібно, це не буде мати успіху. Друге, інструменти безкоштовного трафіку, тіктоки, рілси, Інстаграм, контент. Третє, таргетована реклама. Якщо ви вмієте працювати з рекламою, вмієте залучати клієнтів, ви можете одразу з перших вкладених коштів в рекламу отримувати клієнтів. Давайте детально розберемо, що нам потрібно робити покроково. Перше, нам потрібно вибрати товар. Ми це робимо або через бібліотеку реклами Facebook, або через сервіс Edhart. Це такий сервіс, який аналізує всю рекламу, яку запускають інші люди, інші компанії, бізнеси і тому подібне. Що і як це працює? Бібліотека реклами Facebook – це безкоштовний інструмент, Edhart – це платний інструмент. А ви можете проаналізувати, яку рекламу запускають інші люди, для чого це потрібно. Для того, щоб розуміти, що зараз продається. Логіка така: якщо реклама дуже довго працює, якщо дуже довго запускають цю рекламу, значить однозначно цей товар, який рекламується, він класно продається. І логіка наступна: ми аналізуємо, що класно продається, і починаємо продавати або ті ж самі товари, або товари схожі, або товари, до прикладу, кращі, або якщо ми хочемо виготовляти щось, ми можемо допрацювати те, що вже добре працює, що потрібно людям, і продавати щось своє. Саме завдяки якісному аналізу у вас є високі, дуже високі шанси одразу почати продавати і одразу з перших вкладених коштів в рекламу почати отримувати клієнтів. Але це саме завдяки доброму аналізу. Якщо ви не проаналізували, якщо ви робите як-небудь, якщо ви вибрали собі будь-яку нішу і просто навгад, то ви будете грати просто в якусь рулетку, а не в прогнозований бізнес. Наступне, що нам потрібно, щоб запуститися з мінімальних вкладень, це запуск реклами і перші тестування. Звичайно, ми тут не розбираємо весь шлях створення власного товарного бізнесу онлайн, там типу постачальники, упаковка профілю і так далі. Це все має бути ідеально, звичайно ж. Я це розбирав в інших своїх відео, ви можете знайти їх на каналі. Ну, давайте розберемося, що потрібно, коли у вас мінімальний бюджет. Вам потрібно перші тести. І тести вам потрібно робити максимально якісно. Ми можемо запустити таргетингову рекламу в Інстаграмі і подивитися з перших вже там десяти доларів ми можемо побачити перші цифри. Можливо, не перші заявки, не перших клієнтів, а перші цифри для того, щоб от потім наступний наш бюджет максимально ефективно скоригувати. І на ринку України насправді це можна зробити з таких мінімальних цифр, з таких мінімальних вкладень. Тому що ну, в нас він ще не сильно розвинений. Якщо ми поглянемо на якісь закордонні а, ринки, там вартість реклами буде в десятки разів більша, і ну, з десяти доларів ти не отримаєш ніякі а, цифри, не зможеш протестувати нічого. Тут ми можемо, якщо в нас перший пункт грамотно проаналізована ніша, грамотно вибраний, підібраний товар, який потрібен людям, і добре упакований там профіль, класні креативи, то завдяки цим, цим тестам ми можемо вже отримати дані про нашу цільову аудиторію, і потім вже наступний запуск реклами у нас буде для того, щоб ми залучали клієнтів. Коли ми зрозуміємо, що, кому і як продавати, ми можемо далі вже а, запускати наступну рекламу, яка буде вже залучати нам клієнтів. І третій інструмент, який ми можемо використовувати для того, щоб запуститися от без вкладення або з тисячі гривень вкладень, це а, TikTok, Reels, це умовно безкоштовний трафік. Це коли ви створюєте класний контент, він попадає в рекомендації, і люди купляють з цього безкоштовного контенту. Що нам тут потрібно? Нам тут потрібно тільки навичка створення класного контенту. Якщо ви вмієте класно знімати, якщо ви вмієте робити класні відео, от тоді ви зможете е- залучати клієнтів просто завдяки цьому. Якщо у вас класний товар, який викликає вау-ефект, класно, дуже багато, дуже широка категорія ніж продається от в Тіктоці, там, можливо, ви всі бачили. І одяг, і товари для тварин, і товари для автомобілістів. Дуже широка категорія насправді продається через TikTok. Вам потрібно тільки навчитися створювати контент. І, звичайно, це не супер легко. Звичайно, і цю тисячу гривень ми можемо інвестувати, наприклад, в створення контенту. Ми можемо купити, нам потрібно банально якесь освітлення, тому що світло – це найважливіше в мобільній зйомці.
І неважливо, на яку ви камеру знімаєте, якщо у вас класне світло, а якщо ви вмієте працювати зі світлом, тоді у вас буде класна картинка і ви зможете робити класний контент. Вот, а можемо без вкладення робити, наприклад, на вулиці знімати в хорошому освітленні, в якихось закладах і так далі. І вже там ми цю витрату забираємо. Додаткова платформа, додатковий метод – це O L X. Я сам колись починав товарний бізнес, коли в мене не було грошей з O L X. Там досить простий метод. Єдине, що я думаю, всі розуміють, як купляти на O L X і як продавати на O L X. Майже кожен хтось, майже кожен продавав що-небудь, якусь свою річ на O L X, виставляв оголошення. І тут такий самий принцип. Знаходиш постачальника, викладаєш оголошення на O L X, но ти викладаєш не одне оголошення, а викладаєш десятки товарів, викладаєш там п'ятдесят оголошень з різними товарами, стараєшся використовувати всюди безкоштовні оці рубрики, безкоштовні оголошення, викладаєш і дивишся, який товар спрацював. Якщо е, спрацював якийсь товар, ти далі викладаєш ще десять оголошень з цим самим товаром під різними фото, різними описами, заголовками і так далі. І тепер е, очікуєш на продажі. Тобто така логіка в цьому всьому. До речі, якщо ви хочете дізнатися, як правильно вибирати товар, як правильно налаштовувати рекламу, як правильно визначати цільову аудиторію, як правильно упаковувати профіль, знаходити постачальників і всі ці етапи, запрошую вас заповнити анкету передзапису на моє нове навчання по товарному бізнесу, яке триватиме два місяці. Це буде дуже велика і об'ємна програма, яка дозволить вам запуститися від нуля до перших результатів, до перших продажів. Щоб потрапити, заповнюйте анкету передзапису під відео. А тепер давайте ми підрахуємо, на що у нас підуть кошти. Перше – це аналіз товару через Edhart або бібліотеку реклами. Бібліотека реклами безкоштовна, Edhart коштує грошей. Тестовий бюджет для реклами. Ми от можемо інвестувати тисячу гривень в рекламу. Якщо ми правильно підібрали нішу, ми вже будемо отримувати клієнтів. Безкоштовний трафік через TikTok і Reels – це коштує нуль гривень. Розміщення на O L X, мінімальні витрати або безкоштовно. І таким чином ми можемо запуститися, запустити наш товарний бізнес з нульовими вкладеннями. Звичайно, нам потрібно буде на це більше часу, якщо ми не вкладаємо нічого, нам потрібно буде більше зусиль прикласти, але це можливо. Інтернет дає нам цю можливість. Товарний бізнес не обов'язково потребує великих вкладень. Головне – це підбір правильних інструментів і розуміння того, що хоче наш клієнт і що кому ми збираємося продавати. Якщо у вас це є, то запустити власний онлайн-бізнес це не буде дуже складно. А якщо вам потрібна допомога, заповнюйте анкету передзапису на моє майбутнє навчання по товарному бізнесу. Анкета під відео.
Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про це відео. Можливо, ви знаєте ще якісь способи запуску. Буду радий почитати всі коментарі. Зустрінемось в наступних відео.